Бінокль. Якось вдень, коли хазяїна не було вдома, собачка Соня сиділа на підвіконні і розглядала вулицю в бінокль. Це така штука, з одного боку в якої все близько-близько, а з іншого все далеко-далеко. Те, що їй подобалося, Соня розглядала з близького кінця, та те, що не подобалося, з далекого. Дуже їй сподобався, приміром, один перехожий, в сумці у якого лежали сосиски. Сосиски були такі великі й пройшли так близько від неї, що у Соні навіть слинка покотилася. Ще їй дуже сподобався кіоск з морозивом на розі й чималий кущ бузку. А ось двірник Сідов, що підмітав тротуар неподалік, Соні не сподобався. Ще більше їй не сподобався кіт двірника, нахабний і величезний, наче тигр. Та розумна Соня швидко перевернула бінокль, і двірник виявився завбільшки з кота, а кіт завбільшки з муху. Потім Соня подивилася вниз і від переляку мало не впустила бінокль. Земля була далеко внизу, наче собачка Соня сиділа не в квартирі, а в космічній ракеті. Та розумна Соня знову перевернула бінокль, і земля так наблизилася, що до неї можна було лапою дістати. Піду-но я погуляю, зраділа Соня, зробила крок і полетіла з третього поверху просто на квітник з півоніями. Дивно, подумала Соня, вилазячи з квітника. Певно, коли я падала, він перевернувся. Соня знову глянула в бінокль і за два кроки від себе побачила величезного двірника Сідова, що замахується на неї здоровезною мітлою. Ай-яй-яй-яй! Закричала Соня і кинулася навтьохи. Прибігши додому, вона повісила бінокль на стіну і більше не чіпала. Занадто небезпечна річ, думала собачка Соня. З якого боку не подивишся, самі прикрощі.